Почалась третя доба ліквідації наслідків ракетної атаки на місто Суми 13 квітня. Зараз волонтери Добробату прибули в Конгрес-центр. Тут неодноразово проходили заходи з нагородження волонтерів. Також наразі тут повний хаос, вибиті абсолютно всі вікна. Ось так виглядають зали, де проводились конференції. Сьогодні команда волонтерів закриває віконні прорізи, допомагаємо прибирати будівельне сміття. Його тут сотні тонн, оскільки все те, що створювалося роками, все те, що було цінним для нас, воно зараз знищене. Аварійні конструкції, скло, все це висить, знаходиться наверху. Ось вся ця стеля, вона була із скла. Наразі її немає, все скло розбите, тому роботи дуже багато. Працюємо разом, воюємо разом, відбудуємо.